Продовжуючи тему українського війська, цього року Україна вперше відзначає День захисника та захисниць України 1 жовтня, а не 14, як це було раніше. Відомо, що це пов'язано з перенесенням церковного календаря, оскільки свято захисників було прив'язане до Дня Покрови, яка тепер припадає на 1 жовтня. І саме цей день на могилі Героя України Тараса Матвіїва, хорошого друга Львівської мануфактури новин, відкрили в Жидачеві на міському цвинтарі, де він, власне, похований, пам'ятник. Як пояснила його мама Валентина, з якою ми спілкувалися, пам'ятник з'явився тільки зараз, хоча Тарас загинув ще у 20-му році на Луганщині. Але коли почалась повномасштабна війна, вони ідею з пам'ятником його родина відклала, вважаючи, що трохи це не на часі, не зрозуміло, що буде завтра. Але зараз сім'я Тараса зрозуміла, що війна ще надовго, і вирішили все-таки увіковічнити пам'ять Тараса хрестом. Це такий козацький кам'яний хрест на його могилі. І, власне, сама мама пояснює, ось чому саме козацький хрест.
Його бабуся світлої пам'яті Надія Миколаївна з роду козаків. І його прадідусь Микола, козак Микола. І в цьому унікальність Тараса, що його оцей козацький дух, дух свободи і боротьби, він завжди надихав інших. І коли Тарас вже став дорослим чоловіком, ми зрозуміли, що він не тільки з козацького роду, а що він, власне, народився бути воїном.
Як уже згадала Мар'яна, Тарас Матвіїв був хорошим другом Львівської мануфактури новин. Він добровольцем пішов на війну, до того був знаним журналістом, громадським діячем. І на Львівській мануфактурі новин в блогах ви можете знайти його тексти, які він писав на різні болючі теми, пов'язані з екологією і не тільки. До речі, він був співзасновником руху «Стоп лісоцид» проти незаконної вирубки лісів, зокрема на Львівщині. І загалом спогади про нього дуже теплі і дуже важливі для нас.